Вітаю на каналі. Дуже багато питань було з приводу інтерактивної карти Кропива. Багато певних людей почали казати, що це тайна, це не можна розглашати. Ну, більшість переважно цих людей, мабуть, взагалі не мають уявлення чи не тримали в руках планшет з Кропивою. Тому по цій темі можемо окремо поспілкуватися, задавайте питання, буду по можливості відповідати. Головне в цій інтерактивній карті — це те, що ви наносите на карту, не повинно потрапити в руки ворога. Це основне. І це є дійсно тайною. Ваші позиції, ваше переміщення, маршрути. А зазвичай сама карта, ну, це інтерактивна карта, яка є інструментом для користування. Але сьогодні поговоримо не про це, а поговоримо про таку альтернативу для людей, які не мають можливості чи не є ще військовими і не отримали планшет від армії СОС з закачаною картою Кропива. Але хочуть навчитися безпосередньо користуватися подібною інтерактивною картою для майбутніх своїх подвигів на війні. Тому я б усім рекомендував звернути увагу на такий додаток, як Міл чат. Чим цікавий Міл чат? Це, в принципі, та ж сама інтерактивна карта, якою можна користуватися, на якій можна тренуватися, виставляти позиції свої та ворожі. Да, вона не така цікава, як Кропива. Кропива доскональна, але є свої плюси, є свої мінуси. Тому саме основне, на що зверніть увагу, це координати. Тут такі самі координати, якими ви можете користуватися, той же XY. Ви можете визначати свої позиції, обмінюватися позиціями, передавати середні координати. Дуже зручна програма, вона є в додатках, які можна безкоштовно скачати як на Android, так і на iOS. Що ми маємо? Ми маємо карту з визначенням координат. Є інструменти збільшення, зменшення. Варіанти карти можуть бути гібридні, спутникові та звичайні, якому як зручно. Чим цікавий цей застосунок, ми маємо можливість виставляти певні позначки. У нас є ворожі позначки червоні, дружні, сині, нейтральні та неопознані. Для початку створимо слой. Візьмемо новий слой, назовемо цей слой "Ворожі позиції".
Додамо опис спостереження. Зберігаємо. Маємо слой спостереження, бачимо карту і можемо на прикладі нанести якийсь об'єкт. Наносимо ворожий ВОП. Зберігаємо. І ми бачимо, у нас є нанесений на карту ворожий ВОП. З зазначеними координатами в верхньому лівому куті X53, 80, 300, Y 74, 84, 681. Це вже є ціль, її можна передати. Яким чином це робиться? Ми це можемо відправити. Ви создаєте групу контактів, які ви передаєте ці задані цілі. Що цікаво ще в цьому застосунку? Ми можемо використовувати так звану лінійку і міряти відстані, які нас цікавлять. Дуже зручно, бо це точно та визначально. Поміряли певну відстань. Ну, наприклад, нанесемо ще якусь позицію. Наприклад, СП ворожа. Забираємо нашу лінійку і ми бачимо зазначені позиції нанесені. Так само ми можемо їх передати та обмінятися з кимось, хто в цьому зацікавлений. Зручна, проста карта, якою можна користуватися. Тут є фільтр позиціонування. Як бачимо, на північ виставляється. Карти можна закачувати, вони будуть у вас працювати офлайн, це дуже зручно. Ще є така цікава річ, якщо ми двома пальцями проведемо по екрану, то ми зможемо зробити собі горизонтальне спостереження. Це дуже зручно. Ми будемо бачити перед собою ті ж самі позиції та координати. Не вистачає ще 3D-зображення, було б взагалі чудово, щоб ці посадки були більш об'ємними. Що ще цікаво в цьому мілчаті є, це трекінг. Ви можете користуватися трекінгом. Перед тим, як ви кудись рушили, включаєте трекінг, записуєте свій маршрут, зберігаєте і можете їм поділитися.
Вам не прийдеться кожного разу людям об'ясняти, як добратися до певної позиції чи по якомусь конкретному маршруту. Ви просто можете обмінюватись вже збереженими треками. Також є погода, ви можете створювати чати між собою, додавати контакти, є лента, в якій є обновлення, інструкції. Якщо пошукаєте, є відеоінструкції, як користуватись, налаштування. Дуже проста, зручна програма для військових і може бути в кожному смартфоні. Єдине зауважу, на Android вона більш розширена. Є певні можливості, яких немає на iPhone. У вас в iPhone версія буде більш урізана. Ви не зможете виставляти об'єкти, слої, і трошки вам не буде так зручно користуватися, як на Android. Тому рекомендую ставити її більше на Android. Додавати своїх знайомих військових, з якими ви можете обмінюватись певними даними. Карта дуже чудова. Є альтернативною Кропиві, але набагато урізаною, але інколи буває цього достатньо. Якщо якісь питання виникають, пишіть в коментарях, по можливості буду допомагати та відповідати.